Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Новиночки восьмого каталогу, аксесуари для відпочинку, пляжна сумка, хустка, сонцезахисні окуляри і прикраса кольє. Є ще сережечки. Пляжна сумка зроблена в Китаї. Дуже гарний формат, подивіться. Ви бачите, знизу в неї біленька така вставочка. Так, як ви бачите, висота двадцять дев'ять сантиметрів, донишко двадцять, ширина п'ятдесят два сантиметри. Мені здається, дуже зручні розміри. Тут, бачите, відкриття. Ось. Дуже гарний матеріал. Воно здається, що це тканина, але це не тканина. От цю поверхню буде легко мити, якщо там, звичайно. А ось всередині, бачите, така шовковиста підкладка. І кишенька. Ну, в каталозі там було фото цієї кишеньки і ось напис. Привіт, літо. Ось кишенька. Кишенька доволі міська. Висота кишеньки п'ятнадцять сантиметрів, ширина шістнадцять. Блискавка з таким золотавим підвісочком. Сама блискавка пластикова. Всередині дуже так затишно і прекрасно. Дивіться. Ну, ви знаєте, попередня серія аксесуарів до пляжу, вона була більш така, там можна було покласти там щось. А тут дуже така сумочка, ну вона така чистенька, тут уже треба так, хіба що аксесуари якісь покласти, там косметичку. Так вона, і її, мені здається, просто можна використовувати як влітку, як шопер. Оця накладочка – це шкіряна накладочка, це біла шкіра. Але вона така м'якенька, що, бачите, ось таке, що мені здається, Також нею треба обережненько, вона буде маститися. Цей матеріал і колір, він такий більш практичний і можна буде витерти, якщо там щось заляпається. Ось. А ручечки також шкіряні, як ви бачите. Висота ручки сімдесят вісім сантиметрів, якщо ось. Але тут вона, бачите, дуже міцно пришита. Це такі вільні кінці, а отут такий прямокутничок, вона добре кріпиться. І що дуже приємно, не наскрізь, а тобто там є уплотнення, сама ручка кріпиться, а бачите, підкладочка ось така ціленька, і тут, я ж говорю, всередині дуже затишно зроблено. Так, бачите, ніяких взагалі швів нема, не, е, тут не боковинки, все отак гладенько. Дуже такий приємний кошик всередині. Ну, він дуже елегантний, я хочу сказати. Ось навіть як шопер, він буде просто виглядати ідеально. От подивіться, як приємно він виглядає. І на, бачите, і на плече. Просто ідеальна довжина ручки. Від краю сумки п'ятдесят шість сантиметрів сама ручка. Ну, ідеальна просто довжина і взагалі. Ну, звичайно, сумка такої форми, ви її не наб'єте отак, як уже циберку таку. А так тут покласти щось на низ, якийсь такий косметичку, і вона буде ідеальна, або пляшечку з водою, там таке, ну, ніжна сумочка. Дуже гарна, ніжна, елегантна, просто для літа, ну, не сумочка, а прикраса. Дуже гарна. Сама ручечка це два сантиметри. І подивіться, як вона зроблена. Вона зроблена, якби вона, вона біленька, але вона так зроблена, якби вона вирізана з такої товстої шкіри. Бачите? Але це, звичайно, штучна шкіра, але така плотна шкіра. І на дотик, бачите, послухайте. Взагалі, бачите, скільки я не мяла, ніяких заломів. Така досить, ну, функціональна шкіра. Бачите, вона так трошки, в неї є звук. Хустка зроблена в Китаї. З досить таким яскравим принтом.
Склад, ну, склад подивимося на етикетки. Цікаво, дуже приємно на дотик. Такий шовк. Приємно на дотик. Вона сама така дуже поверхня в неї, як такий китайський шовк. Край підрублений добре. Ну, є, правда, тут трошечки, бачите, може бути дефект. Невеличкий, тобто, ну, а так взагалі добре. Етикетка сто відсотків поліестер дев'яносто на дев'яносто. Тобто це квадрат. дев'яносто на дев'яносто. Ось вам повністю. Ну, такий розмір, такий, як треба. Бачите, вона така літюча. Ось. Приємний принт. Дуже гарно влітку. Можна зав'язати її гарненько. Який гарний принт, як він так освіжає, бачите? Ну, дуже гарно виглядає. Минула пляжна колекція, ми мали такий трошки такий козирьочок. А це так по-жіночому, так гарненько. Ой, мені сподобалось. Дивіться. Коли хустка взагалі влітку, то це дуже зручно. Ви можете і на шиї, і, до речі, як аксесуар прикрасити, і на сумку її прив'язати. Тобто дуже така функціональна річ взагалі. Мені сподобалось. Кольє зроблено в Китаї. Поцілунок сонця, як і годинничок. Ну, пакування ідеальне, як завжди. Ось тут кольє. Є ще сережечки, дуже гарнесенькі, я вам хочу сказати.
Там їх можна трошки трансформувати. Ой, там щось таке кольорове. Я думала, що вони просто якісь. О, подивіться, я просто думала, воно золотаве, а воно, подивіться, яке гарне. З якимись такими вкрапленнями цікавими. Це емаль якась нанесена. Так, дуже гарно виглядає. Тут, бачите, так прикріплено на таких. От і саме кольє. Отут. Застібочка дуже зручна, цей карабінчик. Вже дуже зручно буде одягати. Ну, на кінці кулька. Ось. Дуже гарно. Ви пам'ятаєте, у нас таке є, ну, святкове кольє, що йшло в парі з ароматом, все або нічого рожевим. Ось. А це трошки інше. Ну, те, то, те кольє точно не одягнеш на відпочинок, бо воно таке дійсно таке вечірнє. А це, дивіться, таке саме, по ідеї, але як воно гарно буде виглядати, от, чисто от на природі. Воно просто за рахунок цієї мальки просто прекрасно виглядає. Я навіть не думала, що... Бачите, як зручненько. сорок чотири сантиметри це ми йдемо до, бачите, карабінчик я не врахувала, це також буде сантиметр, до кінця самого кольє. І ось ще карабінчик сантиметрик буде, і ось підвісочка. Ну, вона так вже й буде для прикраси. сім сантиметрів. І карабінчик сантиметрик. Ну, тобто це не просто такий, такий ланцюжок, бачите, він буде виблискувати на сонці. Грати. Бачите, як грає. Ще й кольоровий, так. Дуже гарний. Я не чекала. Я думала, він собі буде такий. Зараз я розправлю. Ось. І от з того боку. Отак. Бачите? Ось так. Це що я? Ось, ну я правильно одягну. Що вже? От таке чудове кольє. Бачите? Відмінно виглядає.
На природі це буде просто вау. Сонцезахисні окуляри. Зроблені в Китаї. Також поцілунок сонця. Окулярчики ось. Ну, ми завжди звикли, що є контролька, да? А тут її нема. Контрольки. От просто ми відкриваємо, нема оцієї заліпленої. Просто відкривається, а нема така наліплена контролька. О, жовтенький такий, гарненький. Там інструкція буде. І теж вони мають там якийсь звук. О. Ну, такий футлярчик добротний. Такий він досить плотненький. І самі окулярчики. Ой, це цікаво. Так. Ну, вони гарні. Дивіться. Захист чотириста, як завжди. І бачите, яке в них скло. Воно таке трошки, ну, рожеве. Світ через рожеві окуляри. Буде у вас тут, щоб не подряпати трошечки. Зараз це така. Досить широка тут. Якщо ви захочете носити її як обруч, також вийде. О, отак от. Бачите? Також виходить. От так. Дуже гарно. Така модна форма, трошечки витягнути. Отак збоку. Чудово. Такі окулярчики. Дуже комфортно. Ну, я лампу, як ви бачите, бачите в склі. Е, добре. Око взагалі не. Але що приємно, ну я не знаю, мені це подобається. Ось бачите, скло не таке темне, що, а трошки очі видно. Трошки буде видно очі. Дуже гарно. Шикарно. Ну, я хочу сказати, що сідають плотненько окулярчики. Отут, бачите, тринадцять сантиметрів між. І так вони дійсно на таку жіночу Голову вони так плотненько сидять. Ось і тут дуже плотно сидять, бачите, нічого не падає. Тобто такі вони. І відчуваються на скронях, коли є відчуття, що окуляри так трошки у вас. Не так, що невагомі. Ось та попередня моделька, що я показувала, в, в, в мене є в коротких відео, яка була по акції, то вона її майже не відчуваєш. Є вона, нема. Я ось так ходила, і мені комфортно, і очі, і вона не відчувається. Я навіть забула, що в мене окуляри те сонцезахисні. А тут ти не забудеш, бо воно так плотненько сидить. Так, дуже плотненько. Ось також, бачите, якщо на сумку прив'язати хусточку, дивіться, також дуже ефектно виглядає. Друзі, отака літня колекція аксесуарів. Пишіть в коментарях, як вам взагалі цей літній вайб. Ну, мені він дуже сподобався. Якщо от попередня колекція, вона також була просто, ну, дуже гарна. Але ця, вона настільки е, жіноча, настільки така вона, мені дуже сподобалась вона. Ось. Ось кольє. Просто.